Є загиблі та поранені. Російська Федерація знову терористично атакувала Україну. Цієї ночі окупанти били від Харківщини до Сумщини, до Львівщини та Буковини. Було 26 крилатих ракет і 597 дронів. Більше половини з них – шахеди. Понад 20 ракет і переважна кількість ударних дронів знешкоджені. Український президент Володимир Зеленський прокоментував атаку. На жаль, були влучання по цивільній інфраструктурі, у тому числі в житлові будинки. Станом на зараз відомо про 2 загиблих людей у Чернівцях. Ще близько 20 поранених людей унаслідок обстрілу отримують усю необхідну допомогу. Темп повітряних ударів Росії вимагає швидких рішень. Його можна збити санкціями уже зараз, наголошує президент. Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає росіянам виробляти дрони і заробляти на нафті. Потрібно більше ППО і інвестицій у дрони-перехоплювачі, які вже показують хороші результати. Зупинити війну можна лише силою. Ми очікуємо від партнерів не просто сигналів, а дій, що врятують життя, додає Володимир Зеленський. Важка ніч була у Чернівцях, які зазнали терористичної атаки від ворога. Тож далі слухаємо пряму мову очільника Чернівецької обласної військової адміністрації Руслана Запаранюка.
Шановні буковинці, сьогодні на світанку росіяни атакували Чернівецьку область 4 безпілотниками типу «Шахед» та однією ракетою. На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – 26-річна дівчина та 43-річний чоловік. Мої глибокі співчуття рідним і близьким. Ще 4 особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. 10 людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Також у Чернівцях пошкоджено декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів. Маємо наслідки і на території Сторожинецької громади. Внаслідок ураження ворожого БПЛА пошкоджено житловий будинок та автомобіль. На щастя, там обійшлося без жертв і поранених. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно. Дякую силам ППО за захист Буковини. Вкотре звертаюся до усіх буковинців. У разі оголошення повітряної тривоги негайно прямуйте в найближче укриття. Слава Україні!
Росія цієї ночі знову тероризувала Україну. Шахеди і ракети летіли, зокрема, і на захід України. Вибухи пролунали у кількох районах Львова. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. П'ятеро дорослих і дитина поранені у Львові через російську атаку. Найбільше ушкодження у Залізничному та Галицькому районах. Пошкоджено 46 будинків, вибито понад 500 вікон, 15 квартир непридатні для проживання. 28 мешканцям запропоновано тимчасове безкоштовне проживання у готелі. Також пошкоджено 20 машин і 3 корпуси Львівської політехніки, міських судів і понад 20 приміщень малого і середнього бізнесу.
Мешканцям наголошують, що можна подати заяву на компенсацію за оренду житла 10, 12 або 15 тисяч гривень відповідно, залежно від потреби. Місто також надає компенсації 12 тисяч гривень за вікна, 8 тисяч за двері. Я нагадаю, у Львові зафіксували влучання, зокрема на вулицях Митрополита Андрея і Олени Степанівни. Мешканці перебували в укриттях, кільком людям надали першу медичну допомогу на місці. У Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі, площа займання близько 200 метрів квадратних, пошкоджено кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Також обірвано контактну мережу. Через це зранку не курсуватимуть тролейбуси номер 22, 30 і 32. Усі необхідні служби працюють на місцях. В обласній військовій адміністрації додають, що унаслідок ворожої атаки на вулиці Митрополита Андрея у Львові пошкоджений двоповерховий житловий будинок, є часткове руйнування під'їзду, стався витік газу та води. Попередньо загиблих і травмованих там немає, пожежі теж немає. На місці працюють 20 рятувальників та інші служби. Також у місті пошкоджені два промислові об'єкти, там сталося загоряння. Аби подолати наслідки, залучали вогнеборців. Вибухи також лунали і на Волині. Міський голова Луцька повідомив про фактично знищений окремий приватний житловий будинок. В окремих будинках від вибухової хвилі і уламків повилітали вікна, було займання приватного автомобіля. Решта інформації щодо збитків уточнюють. На щастя, інформації щодо загиблих немає. У ніч на 12 липня ворог запустив 623 засоби повітряного нападу, 597 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів і 26 крилатих ракет Х-101. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 10 ранку протиповітряна оборона збила 344 засоби повітряного нападу противника. Це 319 ворожих БПЛА типу «Шахед», 25 крилатих ракет Х-101. Крім того, 258 дронів-імітаторів локаційно втрачені або ж подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання однієї ракети та 20 ударних БПЛА у 5 локаціях. Також падіння збитих на 19 локаціях. Усе це потребує ще більше озброєння, ще більше протиповітряної оборони. На цьому, власне кажучи, наголошував український президент Володимир Зеленський. На цьому наші дипломати наголошують у тих країнах, які продовжують підтримувати Україну. І це все, звісно ж, потребує певної координації зі Сполученими Штатами Америки, чия політика упродовж останнього часу така, знаєте, доволі змінна.